Blender – це потужний безкоштовний редактор для створення 3D-графіки, який використовують як початківці, так і професіонали в анімації та геймдеві. Наш курс допоможе вашій дитині освоїти цей захоплюючий інструмент і розкрити свій творчий потенціал. Цей курс розроблений для дітей від 8 років і стане захоплюючою подорожжю у світ створення 3D-моделей, анімацій та віртуальних світів. Ми навчимося налаштовувати аддони, створювати матеріали та текстури, використовуючи готові або малюючи їх власноруч. Ви познайомитеся з основами анімації та зможете оживлювати свої моделі. Також ми навчимося створювати професійне освітлення сцени і правильно налаштовувати камеру, щоб ваші роботи виглядали ще більш реалістично. На наших заняттях панує творча атмосфера. Учні самі обирають, над яким проєктом працювати далі, або можуть створювати одну й ту саму модель у різних кольорах, формах і з різними матеріалами. Ми не обмежуємо рамками, навпаки, даємо повну свободу дій та простір для творчості. Почнемо з найпростіших речей і поступово перейдемо до складних проєктів. Ви дізнаєтеся, як із простого кубика створити захопливу сцену у стилі шутера і зробити перші кроки у світі 3D, який зможе стати вашим майбутнім хобі чи навіть професією. Запишіться на курс вже сьогодні і створіть свій перший 3D-шедевр.